Халіль Джебран, Пророк. Про дітей. І жінка з дитиною на грудях сказала: «Скажи нам про дітей». І він відповів так: «Ваші діти – це не ваші діти. Вони – сини і дочки життя, яке дбає про себе. Вони з'являються через вас, але не з вас. І хоча вони належать вам, ви не господарі їм. Ви можете подарувати їм ваше кохання, але не ваші думи, тому що вони мають власні думи. Ви можете дати дім їхнім тілам, але не їхнім душам, адже їхні душі мешкають у будинку завтра, який вам не відвідати навіть у ваших мріях. Ви можете намагатися бути схожими на них, але не прагніть зробити їх схожими на себе. Тому що життя не йде назад і не чекає на вчора. Ви лише луки, з яких послані вперед живі стріли, які ви кличете своїми дітьми. Лучник бачить свою мету на шляху до нескінченного. І це він згинає вас своєю силою, щоб його стріли могли летіти швидко та далеко. Нехай ваше згинання в руках цього лучника буде вам на радість, адже він любить не тільки свою стрілу, що летить, а й свій лук, хоча він і нерухомий.